Томащук Дарина, шостий Б клас, перший ліцей. Леонід Глібов. Хлопчик і гадюка. Хлоп'я в садку собі гуляло та й забажало на іграшки ужа піймать. Воно згідно його назнало, та й як терпіть, щоб не взять. Побігло, насадило руку та й витягло гадюку. Злякався хлопчик, аж поблід. Стоїть, як стовп, і не тікає. Гадюка дивиться і так йому мовляє: "Бач, дурнику, робити так не слід. Ти знаєш, що за це буває. Узять би добре укусить, та хай вже. Цей раз Бог простить, а друге лишко буде. Чуєш? Гляди ж, шануйся, стережись, робити так не вчись та роздивляйся, з ким шуткуєш".